Доброго дня! З вами адвокат Anna Леонідівна, і сьогодні ми поговоримо з вами, як захистити себе власнику земельної ділянки, якщо орендар перестав платити орендну плату за договором оренди. Сьогодні власники земельних ділянок часто стикаються з проблемою, коли орендарі перестають платити орендну плату за договором. З цього приводу перед власниками земельної ділянки постає питання, як захистити свої земельні права. Для початку, що потрібно зробити власнику земельної ділянки, тобто орендодавцю? Орендодавцю необхідно перевірити умови договору оренди і з'ясувати, які строки сплати орендної плати, чи передбачені штрафні санкції та чи передбачена можливість розірвання договору оренди у зв'язку із несплатою орендної плати. Це перший момент. Другий момент. Якщо ж після перевірки всіх моментів за договором з'ясовується, що порушення дійсно має місце і строки сплати вже настали, то наступним кроком буде підготовка письмової претензії до орендаря. В даному випадку варто прорахувати суму заборгованості, врахувати індексацію, якщо така передбачена договором оренди, та нарахувати можливі штрафні санкції. Щодо написання самої претензії, то претензія складається з таких частин. Перша частина – це адресатна частина, тобто від кого і кому надходить дана претензія. Друга – це описова частина, у якій зазначається дата укладення договору, сторони, розмір орендної плати та строки сплати. Третій момент – це викладення самого порушення відповідно до умов договору оренди. Тут коротко описується, що саме не виконано, яка сума та за який період не сплачена із посиланням на норму права Земельного кодексу та Цивільного кодексу. Четвертий момент – це прохальна частина, де чітко формується вимога сплатити заборгованість у визначений строк шляхом перерахування коштів згідно з даних реквізитів. І третій момент – це підписану вже претензію слід надіслати за адресою орендаря, яка зазначається в договорі, рекомендованим листом з обов'язковою відміткою про вручення. Претензія в даному випадку є першим і вагомим кроком для вирішення питання щодо сплати оренди в позасудовому порядку і взагалі вирішення конфлікту мирним шляхом для обох сторін. Якщо потрібна консультація з даних питань, то звертайтеся, буду рада вам допомогти. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте дане відео, щоб громадяни України змогли захистити свої земельні права. Дякую за увагу!